Салют! Стартувала подія Burning Gear, і зараз ми з тобою підемо в танки і все про все поговоримо. Тому що, в принципі, халява не така вже і халявна, як хотілося б, і декому, хто не зливає вільний досвід, доведеться попотіти, адже треба зробити певну кількість перемог, аби забрати ту саму халявну кулю, як її називають. Тому сідай зручніше, погнали в танки, бажаю тобі гарного перегляду, ти на каналі A3a2 crew. Ось таким чином виглядає віконечко нашого івенту Burning Gears, і хочеться сказати, що піщана куля, яка знаходиться тут на дев'ятнадцятому етапі, і здобути її потрібно мати п'ятсот шістдесят дев'ять квитків. А що це означає? Це означає, що за кожну перемогу ти будеш отримувати два квитки. Тобто п'ятсот шістдесят дев'ять поділити нам потрібно на два, і ми розуміємо, що нам потрібно орієнтовно робити по двадцять перемог щодня, тому що цей івент ще триватиме, ну, умовно скаж-, скажемо, десять днів. Тобто кожен день по двадцять перемог, в принципі, реально, але потрібно робити ті самі двадцять перемог. Або грати трошечки більше. двадцять перемог – це не так вже і просто зробити, особливо тим, хто не грає досить і досить багато. Що хочу сказати ще. Додатково є такі скриньки. Скриньки з листами називаються. Скриньки з листами за голду, якщо ти їх відкриваєш, звісно, ти також будеш отримувати ось ці самі е, квитки. Тобто тут може випасти об'єкт два сім чотири А, також сто тридцять перший тигр, П З п'ять чотири, РАМ два, А тридцять два і багато-багато тут чого всього. І звісно, що тут також може випасти піщана куля. Але, е, таких скриньок з листами можна відкрити лише п'ять. Також одна скринька з листами, звичайна, за вільний досвід, буде доступна безкоштовно. Тобто можна одну безкоштовно, і далі зараз будемо все відкривати і дивитися. Ну і, звісно, саму піщану кулю можна буде крутити безліч разів. Тому пропоную подивитися і погнали. Підрубаємо нашу вебку і погнали, подивимося, що нам буде дропатись. У мене дванадцять лямів вільного досвіду. Чесно кажучи, я не впевнений, що я хотів би відкривати скрині на весь свій вільний досвід. Можу пояснити механіку, з якою я хотів би реалізувати цю всю історію. Значить, я вважаю так, що якщо Казино Wargaming нам буде давати, ми будемо відкривати. Якщо давати не буде, тому що п'ятдесят тисяч зараз перший прокрут. І що ми маємо? От зараз нам не дропнулось, в принципі, ніфіга. Тобто навіть ці квитки, вони, ми подивимося, що, наприклад, тут в цих за вільний досвід квитків немає. Тобто, щоб отримати піщану кулю, мені потрібно буде все одно робити ті самі двісті перемог. Ну, давайте покрутимо. Що нам випаде? Подивимося. Серйозно? За п'ятдесят тисяч вільного досвіду мені дають сто тисяч кредитів? Ну, ну, просто розводняк, як мені здається. триста п'ятдесят золота. Ну, на золото, окей, давайте ще поміняємо. Я гадаю, що все золото, якщо ми тут його заберемо, ми ще відкриємо додаткові за голду. Відкриємо скрині з листами за голду і подивимося, що дропне. Ну, знову ж таки, сто тисяч кредитів. Я не впевнений, що це прям дуже і дуже цікавий бонус, але бустери і кредити... Блін, а куди дівати кредити? У мене кредитів просто, просто якась люта кількість. Тому не зовсім, не зовсім цікаво. Я гадаю, що в Wargaming вже потрібно робити івенти більш націлені на лояльність до своїх гравців. Валентайн два, за нього у мене компенсація. За Валентайна компенс, дивіться, непогано. Давайте, у мене якраз я можу відкрити трошечки е, отаких скриньок. Тисячу голди і давайте відкривати. Подивимося одразу. О, а тут, звісно ж, квиточки вже падають. Але ж можна таких відкрити всього п'ять. І якось нечесно. Тобто я витрачаю голду, може, може знайдеться якийсь гравець, у кого є там дванадцять лямів голди. І він захоче придбати на дванадцять лямів голди е, саме за голду скрині. І, ну, а чому ні? От у мене питання, чому ні? Чому не дати таку можливість е, своїм, скажімо, гравцям? ем ге нуль вісім, ну, пф, окей, обвес, ну, цим обвесом вже зараз нікого е, не здивуєш. Падають обвеси, ну, тупо срібло. Срібло падає і все. Ну, таке. Бустери. Бустери. Так ми будемо довго зливати, але я хочу сказати, що мені вже не подобається те, що падає. Тому що це нереально. Це нереально, тому що, ну, дванадцять лямів, ну, от зараз е, ще десь е, чотири прокрути, чотири, да? Ні, п'ять, п'ять прокрутів, шість прокрутів ми зробимо. сто п'ятдесят голди. Ну, пф, окей. Типу, що попало? Е, ще п'ять прокрутів, і вийде, що у нас? У нас виходить, що ми витратили вже один лям. І... А що ми за лям отримали? Ну, типу, шість квитків?
Ну, таке. Бустери золота. Теж така собі нецікава історія. Два вже є обвеса ем ге нуль вісім, анімовані кулемети, які там стріляють після того, як ти знищуєш противника танк і так далі. Чесно кажучи, я сподівався, що тут буде щось цікавіше. Ну, звісно, що Wargaming вони ніколи тобі не дадуть е, переграти казино, тому що, ну, хто тобі буде роздавати безкоштовно грандіозні контейнери? Ніхто. Камуфляж Башер, уже є цей камуфляж, він мені не цікавий, він мені не потрібний. Так, перевалили ми вже, е, витратили ми вже лям, тому їдемо далі. Тобто, ем ге нуль вісім я зможу, я так розумію, після того, якщо я зілью тут е, досить багато вільного досвіду, то, мабуть, е, я зможу на всі танки його поставити. Він впадає просто в якійсь нереальній кількості. Чесно, я розчарований цим івентом, тому що шанс випадіння... Який шанс випадіння тут е, кулі? Піщана куля. Давай подивимося. Е, значить, Валентайн нам випав нуль сорок шість. нуль сорок шість Валентайн. Жесть, полторушка була за Валентайна. Де піщана куля наша? Піщана куля два відсотки. Тобто нуль сорок шість вже випав, а два відсотки не випало. Ну, я... У мене слів немає просто. От е, я не розумію механіку е, цього казино, як дає, як не дає. Для мене це загадка. Якщо гадаю, що є що прокачувати, коли в тебе в ангарі, є що прокачувати. Не потрібно зливати вільний досвід на цей івент. Ну, можна попробувати кілька разів потикати і відкрити кілька контейнерів, скринь з цими листами, але я листів тут ніяких не бачу, чесно кажучи. Я бачу, ну, ну, типу, єрунда. Ну, от з контейнера за п'ятдесят тисяч вільного досвіду падає, ну, камуфляж легендарний. Ну, кого ти здивуєш легендарним камуфляжем? п'ятдесят тисяч досвіду гравцю, в якого є прем-аккаунт, а є ж гравці, в яких немає, знов цей самий камуфляж. Його ж не можна поміняти на золото. І от у мене питання. Гравцям, є гравці, в яких преміум аккаунта немає, є гравці, в яких преміум аккаунт є. І от е, справа в тому, що досить важко нафармити п'ятдесят тисяч вільного досвіду. Звісно, там можна в режимах поїхати, там, понятно, що якщо часу забагато, то можна. Але просто отак от злити на п'ять бустерів, на десять бустерів, це, мені здається, якась фігня повна. Ну, от я, я не знаю.
Мені не подобається взагалі. Але, але, хочу покрутити, аби ми зрозуміли, що, мабуть, ти просто тут міняєш вільний досвід на сто тисяч кредитів щоразу. Просто. І все. Тундра. Ну, не знаю. Не знаю. Аби не було, аби, наприклад, були компенсації там в золоті. Хай небагато, там, тайга, гарний камуфляж, легендарний камуфляж, окей. Але це все у мене є. І я гравець, в якого майже все є, мені в цьому івенті реально нема що робити. Я... Я не впевнений, що я зараз правильно роблю, що зливаю вільний досвід, хоча я його більше роблю для того, щоб ви зрозуміли, що, ну, це не івент. Це просто е, гравців. Ну, по факту. З таким дропом, як зараз. І ми вже перевалили за п'ятдесят тисяч. Тепер кожен наступний контейнер по сімдесят п'ять. Тобто десять контейнерів відкрив, сімсот п'ятдесят тисяч вже нема. Отак от. Але з першого контейнера за сімдесят п'ять тисяч нам пала голда. А тут тайга та сама падає. І жодної кулі, жодної кулі, які можуть падати з ймовірністю два відсотки. триста п'ятдесят золота. Е, тисячу ми нафармили, давай купимо. Купимо, подивимося, нам хоча б квиточків. Якщо ми такі самі, як всі, тобто мало того, ти зливаєш ресурси, зливаєш повністю. Ну, тобто, е, я розумію, в принципі, і Wargaming, що вони хочуть зробити. Вони начебто хочуть, знаєте, і рибу з'їсти, і луску продати. Чому? Тому що вони хочуть зробити начебто івент. О, клас! Наробили шуму в п'ятницю. В п'ятницю після обіду. Щоб люди, наприклад, які там працюють, могли приїхати додому. Все, івент, треба робити перемоги. І зараз подивитись, який буде рандом. Ми обов'язково після цього відосика запускаємо стрім. Запрошую всіх на цей стрімчик. Ну, то та сама херь випадає, що і за п'ятдесят, але ж це вже на п'ятдесят відсотків дорожче, ніж стартова, стартовий прайс. Це сімдесят п'ять тисяч вільного досвіду. Це дуже багато, як на мене. Тобто, викачати від нуля до кінця одну гілку орієнтовно сімсот, деякі там шістсот вільного досвіду, деякі там, е, не знаю, там вісімсот. І от давай порахуємо, якщо ми е, беремо шість лямів, шість лямів – це десять гілок ти можеш собі відкрити, якщо у тебе там ще є бустери, там всякі шмустери на знижки.
Уявляєш? десять гілок можна відкрити. Тобто від нуля до кінця. А ми зливаємо просто в срібло. І от у мене тому і питання. О, ну окей, пак сорок. Тут аби ці танки ще падали постійно, це було б окей, було б цікаво. І от я так що зрозумів, що ми тут останній чи передостанній забрали. І куля нам не падає, і ще один у нас залишається. Так, ну, ага, зрозумів. За золото випадково натиснув. сто п'ятдесят. Ну, сто п'ятдесят золота в розмін на сім, сім, сімдесят п'ять тисяч вільного досвіду — це щось дуже багато. Це прям е, так забагатів на сто п'ятдесят голди, що просто... сто п'ятдесят голди і триста двадцять голди навіть падають зі звичайних безкоштовних контейнерів в цій грі. Тому для мене це дивно. Дивно, що м- розробники зробили такий щедрий івент для всіх гравців. І зливати чи не зливати вільний досвід, звісно, справа твоя особисто. Але мені здається, що ну, сенсу немає. Я не буду зливати свої всі залишившихся зараз вісім лямів. Не буду я зливати дванадцять лямів, тому що я не бачу в тому сенсу. Я побачив лише те, що в черговий раз розробники обманюють гравців тим, що начебто, звісно, шанс є якийсь, і ми вже побачили, що тут е, в цій варіація в тому, що е, два відсотки може випасти навіть за сімдесят п'ять тисяч, може два з половиною відсотки шанс випадіння піщаної кулі. А еф це ем нуль дев'яносто два. еф це ем нуль дев'яносто два. Менше одного відсотка. Тобто ми знаємо, що два з половиною, і знову ж таки мені падає не піщана куля, а мені падає саме якийсь танк, який ще менше. І тобто, начебто шанс і написаний, а чомусь він мені не падає. Тобто, я не розумію, чому так. Е, я не розумію. Ну, для мене це загадка, і е, що сказати, що чим більше я граю в цю гру, тим більше я розчаровуюсь в розробниках і розумію, наскільки вони жадібні, наскільки вони хочуть жерти. І, і ну, в мене там, окей, є там вільний досвід. А є гравці, яким ще качати потрібно. І що відбувається, яка схема? Тобто у людей є вільний досвід, його треба у них забрати в обмін там на якусь фігню.
Якщо гравець, в якого є вільний досвід, буде його зливати так само, як я, це означає, що він довше проведе у грі, тому що він не зможе вже гілку відкрити просто так раз і все, і відкрився. Е, в нього так не вийде. Тому, тому треба подумати. Подумати перед тим, ніж відкривати це все. Дуже добре все зважити. Я би не радив, тому що, ну, загалом, що ми тут відкрили? Е, п'ять тисяч золота за сім лямів. Навіть більше, да? Ну, умовно, там, не сім. п'ять лямів ми вже злили. Давайте до шести лямів дойдемо, щоб у нас е, ще там десять штук відкриємо, щоб зрозуміти, що наступний контейнер буде по сто тисяч. По сто тисяч вільного досвіду. Звісно, що там вже три відсотки буде е, шанс випадіння піщаної кулі, але я просто хотів би відкрити хоча б одну і зрозуміти, чи варто, чи не варто. Тому що з піщаної кулі теж можеш випасти рандомчик такий собі цікавий. І, наприклад, якщо там мені випаде Прожетто сорок шість в піщаній кулі, ну, це взагалі буде не, не смішно і просто не цікаво. Тому що за дев'ять лямів, да? Рам два, ну, рам два, тут навіть, о, а тепер по дві тисячі. І отак от буде зростати. Тобто п'ять по дві, так на тисячу буде зростати, я так розумію. Ну, давайте тут, тут градації, можливо, і немає. Ні, на жаль, тут градації немає. Тобто, цікавіше, щоб е, за вільний досвід відкривати. Ну, звісно, що тут фон профілю є. Дивіться, який фон профілю є. Тут можна, можна такий фон профілю буде поставити. І отакий фон профілю є. Медарена. Ну, це ж круть, круть. Чому не відкривати? Давайте відкривати. Ще подивимося трошечки. Ще ж відосик треба запостити, щоб всі подивилися, тому що багато хто зараз кинеться відкривати. А відкривати, по суті, то нема чого. Ну, ем ге нуль вісім, їх скільки вже випало? Просто якась люта кількість. Хо-хо-хо-хо! Невже? Ми злили сім лямів майже, не сім, шість лямів злили вільного досвіду за одну піщану кулю. І я не знаю, що там має випасти за шість лямів. шість лямів – це десять гілок можна відкрити. десять гілок. Це тупо береш одну націю, дві нації можна відкрити одразу. Е- так, можна відкрити. Дивіться, анімація окей, прям от, прям супер. Супер красиво, все, клас. Ну, давайте відкривати. Блін, а де ж анімація от того вращаючогося шара?
Джесор. І п'ять містичних контейнерів. Квест відпад. Наскільки? двадцять п'ять боїв. Окей. Перемогти в двадцяти п'яти боях. Давайте повідкриваємо зараз. Містики повідкриваємо. Містичний контейнер другого рівня. Відкриємо. І нам нічого звідти не випаде толкового. Контейнер третього рівня. І от що мусить випасти мені в контейнері третього рівня? Нічого. От ви правильно думаєте, що нічого не випаде, тому що мені нічого ніколи не падає. Ну, містичний сертифікат всього-навсього. З якого випаде який контейнер? Танк п'ятого рівня. Ну, баджер, окей. Блін, ну сьогодні щось там восьмерка випала, тут баджер. Це вже десятку голди підняли. Десятку голди. Це Wargaming що? Вони захотіли підмазати, чи що? Так. А чому у мене контейнери? А, відкрити, да. Ми ж відкриваємо містичні контейнери. От в містичному контейнері першого рівня три бустера золота. Супер. Ну, я... У мене, не знаю, таке відчуття, що містики або чорні скрині, або всі інші, їх якось просто понерфили потих, по-тихому, без... не поставивши до відома гравців. Так, і що ми тепер маємо? Що ми тепер маємо? одинадцять тисяч золота ми тепер маємо. Ну, злити далі. Якщо ваша ласка. Ну, давайте зливати далі. Залишимо там на одну гілку. На наступну гілку я обов'язково залишу вільний досвід. Але давайте подивимося. Але, ну, десятка прилипла. Окей, клас. Wargaming. Ви серйозно? Тобто, треба було злити шість лямів, і казино почало давати? Мегаконтейнер. Об'єкт сім п'ять два. Ви розумієте, це ще п'ятерка прилипла. І два мегаконтейнера. Ну, давайте подивимося на мегаконтейнери. Мені прям... Пф. Ключ триста золота. Клас. Вообще, от прям... Чому не може там з мегаконтейнера випасти п'ять ка золота? ІСУ сто двадцять два С. Гарний танк, звісно, компенсація за нього. Ну, окей, в кого нема, я тут погоджуюсь, тому що мені вже випало три танка, і я би прям... Ну, я не можу сказати, що там Баджер класний танк, там, ну, випали, да й випали. сто п'ятдесят золота. От тут е, прям сто п'ятдесят золота мені треба було, да.
Ну, вже до пари. сто п'ятдесят золота попросив, дали. Дайте мені, будь ласка, ще шарика. Шаріко. Шаріко. сто п'ятдесят золота. А там, виходить, у нас, коли випадає куля, так само, як і е, взимку, пам'ятаєте? Тупо одна нагорода. А, ні, там не одна. Там тікети були, там три нагороди. Три нагороди, по-моєму, було. І тоді падало, да, три нагороди. А тут кулька, вона випадає одна. О, піщана куля. Піщана куля. Піщана. Це вже третя піщана куля. Давайте, сюди його. Давай, закидуй, містичний контейнер. Пух, Чарлі Ман. Ні, ну брат, Чарлі Ман я не хочу. Мені, у мене він є, танк класний, але... Але він же ж не колекційний, за нього немає компенса. А нам потрібно, щоб компенс був. триста п'ятдесят. А ну-ка. Давай ще один. триста. Ну, дайте вже золото. О, це десятий, до речі, тут буде голда. Компенс в голді. тисяча триста. Ну, ф... блін. Мегаконтейнери. Раніше, я пам'ятаю, коли вони тільки появлялись, у них, блін, реально стільки насипало, просто капець. Після, друзі, після сімдесяти п'яти тисяч контейнер тепер коштує сто п'ятдесят. Отакої. сто п'ятдесят. Тобто, і та сама хрень, то що за п'ятдесят. Реально втричі дорожчий контейнер, а коштує, а дропнулось то ж саме. Хо-хо-хо, Б Т С В. Нормальна техніка. Можна йти в рандом на третьому рівні і грати. Е, я скажу, що поки що мені, у мене поки що, поки що. Думка трошечки помінялась, але я хотів би, щоб дропалось лютіше, краще, ніж дропається, тому що е, дроп на сімдесяти п'яти тисячах, да, да блін, до, до сімдесяти, до сімдесяти п'яти тисяч вільного мало хто дойде. Ну реально, мало хто дойде до сімдесяти п'яти тисяч. Не всі гравці. Ну і знову ж таки, бачите, що, ну, типу, такое. Прямо, прям такое. Я розумію, що не кожен контейнер має бути з піщаною кулею. Але я гадаю, що якщо в тебе ти, наприклад, ви, ви, е, витрачаєш там, наприклад, десять лямів, ну нехай їх буде там десять куль тобі випаде. Чому ні? Чому ні, розробники? Чому ні? Тому що люди будуть іти і казати, що, блін, слухай, в цю гру можна донатити, тому що ти донатиш, і вона тобі дає. А я доначу, а вона мені не дає. Я тут хірячу по сто п'ятдесят ка вільного досвіду. Ну, п'ятсот золота, ладно ще, п'ятсот золота, аби вони падали, аби це була мінімалка. Аби це мінімалка була. От тоді окей, було б супер. А так, ми щас ще підемо в рулетку на відпад крутить. Докручувати її до кінця. Бо не докрутив, голди не було.
сто тисяч. Я не знаю, я, я навіть не хочу уявляти, скільки у мене там срібла тепер залишилось. Дайте мені, будь ласка, кулю. Ну, сто п'ятдесят ка. сто п'ятдесят ка крутим, дайте кулю. Дають голду. А я хочу кулю. Хочу кулю. Ах, кулю. Хочу кулю, піщану. Піщану кулю. сто, сто срібла. Я, я понад сто п'ятдесят уже, мабуть, не зайду, да? Скільки там їх залишилось, непонятно. По скільки вони? По п'ятдесят дають? Ні, не зайду. По п'ятдесят не зайду. Так, ну... Пф. Що тут була? Остання куля з Чарліманом? Я не вірю. Я вірю, що розробники мені ще підкинуть зараз. Ще одну кулю підкинуть, а то і три штуки. Залишилось два ляма вільного досвіду. Бачите, все ж таки вже десять лямів злили. десять лямів ми вже скинули. Просто. Просто десять лямів скинули, ну, не впусту. десять лямів. Не впусту. Можна сказати, що не впусту, але... Але і не в профіті прям в супер. Я гадаю, що з десяти лямів має бути хоча б полтинник. Полтинник голди. Тому що реально заробити десять лямів, ну, треба трошечки напружитись. Напружитись. Або люто донатить. Але ж фактично, що виходить? Що ти донатиш, а тобі воно не вертається ніяк. Так, нам треба не прогавити, тому що нам хотілося б залишити вільний досвід на наступну гілку. Тому що наступна гілка буде скоро, і досвід нам буде потрібний, аби її одразу відкрити. І, і що? Ну, давайте ще зробимо. Давайте ще один контейнер, і цього буде достатньо. сто п'ятдесят золота. Ось так от. Ось так от. Що я хочу сказати? Що в профіті ми. І в профіті ми зробили фактично, аби ми не витрачали золото на преміумні коробки, які там у нас за золото, то получилось би у нас тридцятка золота. Але тридцять тисяч золота за одинадцять лямів, як на мене, це трошечки замало. От чесно, трошечки замало. І зроблена градація таким чином, от з п'ятдесяти, з п'ятдесятитисячних контейнерів мені не випало жодної кулі.
З сімдесяти п'яти випала дві, і одна випала з ста п'ятдесяти тисяч. І, як на мене, це не всі гравці зможуть дійти до е, тих контейнерів, які за сімдесят п'ять тисяч. Тому потрібно подумати, чи варто тобі це робити, і якщо в тебе є що качати. Звісно, є там гілки такі, які не цікаво качати, наприклад, а є, які після ребалансу будуть грати, тому танки будуть потрібні все одно. Ну, якщо багато проводити часу в грі, то тоді, звісно, можна зливати повністю. То отакі у мене справи. Наразі бажаю гарних відкриттів, кращих, ніж мої. Звісно, гарних каточок. Ну і, звісно, пам'ятай, друже, все буде Україна. Bye.